Сьогодні спробуємо зробити складнішу фігуру – краб. Хто раніше бачив мої відео, там були досить доволі легкі фігури, а сьогодні буде складно. Отже, беремо квадратний аркуш паперу і згинаємо його навпіл. По горизонталі спочатку, а потім зігнемо по вертикалі. Старайтеся робити, аби було все рівно. І з другої сторони. Так. Далі розгортаємо і згинаємо обидва краї до середини. Вирівнюємо посередині. З одного боку і з іншого. Далі загинаємо до середини верх і низ. Для цього ми спочатку і загинали по горизонталі і по вертикалі папір, щоб дізнатися, де буде середина. Так, і тепер низ. Далі розгортаємо цей край і робимо як на відео. Згинаємо по діагоналі внутрішню частину з одного боку і з іншого. Такий ніби кон- конвертик робимо. І вверх загинаємо. По бокам трикутні форми. Ось так ще раз. Було так. Загинаємо внутрішні сторони і вверх закриваємо. З іншого боку робимо те саме. Чуть-чуть не вийшло, треба поправити. Так, готово.
Загинаємо зліва і справа ці трикутнички доверху. Це будуть передні клешні. І другу сторону. Початок цих клешень від середини йде. І навскоси. Раз, загнули. Знизу будуть ті самі процедури. Загинаємо вверх по діагоналі і відгинаємо назад. І другу сторону точно так само. То будуть задні клешні. Тепер загинаємо низ і перевертаємо краба. Залишається приклеїти очі. Одне і інше. Все, краб готовий. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, буде багато цікавого.